Привіт! Ми з вами продовжуємо дивитися, обмінюватися інформацією про використання віртуальної реальності для реабілітації поранених. І сьогодні я розповім про таку штуку, як дрони. В такому шоломі теж можна отримати деяке уявлення про керування дронами. Не F P V, бо для F P V треба спеціальний пульт, от, але ну, такий Mavic, для Mavic підійде. Але є ще одна паралель між дронами от, і такими шоломами. Як, о, та ці шоломи це, це хобі, це розвага, вони для цього задумувались. Як і дрони. Та, весільні дрони, там, ці спортивні, хто на швидкість краще буде е, літати. Але українці показали додаткові можливості використання дронів та от в цій, в цій ситуації, в ситуації війни, в якій ми зараз знаходимося. І шоломи, віртуальна реальність, на мою думку, теж от може використовуватись ширше, ніж її придумували е, її розробники. Для реабілітації, зокрема, чи для навчання. Цей додаток відносно новий, він ще от, та, якби не є таким офіційним, а він в лабораторії додатків. App Lab. Drone Pilot School називається. А ось тут є така інструкція, за що яка кнопочка відповідає. Ось я тримаю пульт перед собою і, і тепер можу літати. Ось мені треба тримати дрон на одному рівні. Це, здається, дуже легко, але без певних навичок не так то може бути і легко. Чи як це зробити максимально швидко і максимально точно? От, бо є вітер, та є... Що так. Тепер можна розвернутися на триста шістдесят градусів. Так, за годинниковою стрілкою, проти годинникової. Тут знизу на пульті пишуться всі задачі, які, які зараз. От як розвернутися так, щоб дрон залишався на тій самій висоті.
А тепер можна летіти вперед. Для цього треба та, використовувати вже ось кнопочку на правому. Та, і тримати висоту треба лівим джойстиком, а правим, коли я нахиляю дрон, то він в відповідну сторону і летить. Тепер треба зависнути. Оп, бачите, вилетів з цієї зони. А тепер треба подивитися. Кнопка А, це в нас здається оця. Ага. Що це такий гарний дрон, де можна керувати нахилом камери. Прям. Ну, далі вже... Та ця карта доволі обмежена, оцей лісочок і все. Все таке восьмибітне, ну, так би мовити, та, хто пам'ятає, що це означає. От, але, ж кажу, інколи ще програма може зависати. От, але трошки погратися і виконати там всі ці завдання можна. Кому цікава тема дронів, то можна це робити. На цьому ми завершуємо такий оглядовий курс та відео про використання віртуальної реальності для реабілітації. Якщо буде достатньо лайків, та коментарів, якогось відгуку, то запишемо ще, коли будуть нові програми, нові відео, якісь нові цікавинки. Та ми продовжуємо з Art Therapy Force за цим слідкувати. Шукаємо шоломи, щоб допомагати лікарям, які хочуть це використовувати. Дякую всім за увагу. Слава Україні!